Другу добу вже, знаєте, дуже активні обстріли потерпає місто Херсон, де і взагалі вся Херсонщина. Обстріли майже не припиняються. Цю всю ніч також окупанти обстрілювали місто Херсон, в тому числі і градами. Вибухи було по всьому місту, і вибухи тривають постійно. Окупанти дуже активно збільшили кількість обстрілів міста Херсона, де й взагалі правобережної частини Херсонщини, б'ють по житловим кварталам. Вчора ввечері прилетіло на подвір'я в одному з сел прямо житлового будинка. Постраждалі люди, які знаходились в цьому будинку. Це в передмісті міста Херсоні, в Білозерському районі. Тобто і по місту Херсону, по житловим кварталам, по будинкам абсолютно хаотичний обстріл і намагання змусити людей виїжджати, намагання зробити місто Херсон непридатним. Але попри всі намагання і попри того, що дві доби тому окупанти вразили ТЕЦ Херсонську і третина мешканців міста залишилась без тепла. Сьогодні зранку повідомляє голова військової адміністрації, що сьогодні вже місто буде підключено до тепла. Вдалося в найкоротший термін прибрати всі пошкодження і запустити ТЕЦ. Так що сьогодні ТЕЦ буде запущено, тобто, незважаючи на всі обстріли, вдається найкоротший термін повертати життєдіяльність міста.
Ну, це відсутність опалення, що вона призвела до якихось ушкоджень інфраструктури міста? Все ж таки ще зима і температура вночі особливо мінусова. Прошу.
Ну, в Херсоні мінусів, слава Богу, немає за останні дні, і якраз ось ці дві доби дійсно була складна ситуація. Але я хочу сказати, що і складна ситуація була з електропостачанням по деяким районам міста. Тобто критичного нічого не відбулося. Єдине, що, звичайно, ми розуміємо, що тепла не було, але батареї не розмерзлися, система не розмерзлася завдяки якраз той теплій погоді, яка була останні ось ці дві доби.
Ну, 600 будинків, от повідомляють засоби масової інформації, залишилися без тепла. Пане Сергію, а як ви кажете про удари? Я цитую там теж стрічки новин, що десь по 80 раз на день обстріли відбуваються. Як цивільне місцеве населення в цих умовах виживає? Які є способи залишитися в живих в Херсоні?
Прошу.
Ну, в середньому за добу дійсно всю правобережну частину Херсонщини окупанти обстрілюють близько 80 разів. Там вчора 78 офіційно було, сьогодні офіційно ще немає цифри, але точно не менше, можливо і більше. Сам місто Херсон окупанти обстрілюють там від 10 до 18 разів. І це обстріл, це не означає один вибух, це може бути серія вибухів, це обстріли там систем залпового вогню, град, які почастішили за останні дні. Тобто, ну, ситуація складна, і майже всі херсонці кажуть, що вже неможливо, знаєте, такий недосип, тому що ночі не заснеш, постійні вибухи, ну і вдень ці вибухи продовжуються. Тобто, ну, ситуація доволі складна, безпекова. І, знаєте, саме таке безпечне – це те, що небезпечне, це те, що пересуватися по вулицям міста, ну, край не рекомендують, бо дуже багато випадків було таких, що люди, пересуваючись по місту, чи ось той випадок з зупинкою, коли окупанти обстріляли саме зупинку громадського транспорту, де було велике скупчення людей. А попередити про це неможливо, тому що, ну, з огляду того, що виліт-приліт дуже короткий час, тобто навіть неможливо подати сигнали повітряної тривоги, тому що ці обстріли непередбачувальні і вони на зараз настільки часті, що краще бути постійно десь в приміщенні, схожому на укриття.
Пане Сергію, а яка кількість місцевого населення залишається в Херсоні? Ми десь тиждень тому говорили про 20% близько людей до воєнного кількості населення. І чи працює залізниця, чи працює залізничне сполучення, як функціонує залізничний вокзал? Прошу.
Так, залізничне сполучення відновлення, і є і залізнична евакуація, і автомобільна евакуація. І офіційно щодоби виїжджає до 100 людей з міста Херсона, користуючись безкоштовною евакуацією. Також є люди, які виїжджають самостійно. Тобто, ну, цифра людей постійно зменшується, і ми з вами казали, що дійсно там близько 60 тисяч знаходиться на зараз в місті Херсоні мешканців Херсона, це близько 20%, але ж кожен день ця кількість зменшується з огляду того, що люди виїжджають.
Пане Сергію, ну яка ситуація на окупованій частині Херсонської області? От я процитую наш сайт Еспресо ТВ, заходьте, читайте, дивіться нас там. Він цитує Наталію Гуменюк, речницю Південного оперативного командування Сил оборони. Вона каже, що російські військові, ну, морально-психологічний стан дуже низький, багато дезертирів, і російські військові нині вишукують дезертирів у цивільних житлових будинках на лівобережжі, в лісосмугах і посилюють поліцейські методи серед цивільного населення. Що вам відомо там про те, що відбувається на лівобережжі? Прошу.
Ну, на лівобережжі можна відмітити, що кількість військових дійсно збільшилася, і збільшилась саме якраз кількість ФСБшників, які посилюють тиск на місцеве населення. Але і збільшилась кількість блокпостів і присутність на цих блокпостах. Тобто окупанти посилили свою присутність на окупованій території, а ФСБшники тиснуть на місцеве населення, яке знаходиться в окупації якраз здебільшого з огляду примусової паспортизації. Вони на зараз поки що залякують людей тим, що хто до березня місяця, вже залишились лічені дні, не отримає російський паспорт, то в того буде вилучатись майно, тому що майно перереєстровується тільки в наявності російського паспорта, а це і земельні ділянки, земельні паї, і відповідно оселі людей та квартири. Тобто, не перереєструвавшись, окупанти лякають людей, що вони будуть вилучати це майно. Тобто посилюється тиск на людей. Тепер вже не тільки тиск на батьків, які не мають дітей і які б мали б ходити до школи, тому що цей тиск відбувався з примусу того, щоб відправляти дітей до школи, які навчаються за російською програмою. Тепер тиск відбувається абсолютно на всіх. Це вже, знаєте, такий другий етап, тому що перший – це був тиск на підприємців з огляду перереєстрації бізнеса, і той підприємець, який не перереєстрував бізнес за російським законодавством, відповідно його майно націоналізовується або викрадається. Так, на днях окупанти демонтували вже і продовжують демонтовувати обладнання заводу «Чумак». Довго лякали завод «Чумак» тим, що мали його запустити, тоді його передали з огляду націоналізації, в лапках кажемо, а фактично вкрали якійсь незрозумілій компанії там з Криму. Та компанія намагалася запустити завод, але Без програмного забезпечення їм це не вдалося, тому вони на зараз просто демонтують цей завод, як і ті заводи, які були там, і завод коньячних він Таврія. Тобто банальні крадіжки йдуть всього, що вони не можуть запустити, але ж деякі підприємства, в тому числі аграрні, вони націоналізовують і перерозподіляють серед тих, хто перереєструвався по російському законодавству і продовжує працювати.
Пане Сергію, ну про коньячний завод ще розкажіть, це чоловікам буде цікаво, українським. Я просто бачу, ну, продукцію Таврії, бачу я і в Києві, і у Львові, таке враження, що завод працює. Я вже там не роздивлявся, які там дати виробництва цього коньяку. Що там зараз на заводі на цьому відбувається?
Ні, заводу вже давно немає. Завод вже місяці півтора як вивезли, до Нового року його вивозили. Більше вже його вивезли окупанти, пограбували повністю, тобто завода немає. І якщо продається якась продукція, то це продукція, яка була випущена і знаходилась на складах, вирогідно, у нас по території нашої країни. А завод не працює, завод вже викрадений, там вже його обладнання немає на заводі.
Що про комунальне господарство в обласному центрі, які головні проблеми? Я ось цитую стрічки новин про те, що Вінниця надає Херсону допомогу 100 металевих контейнерів для збору побутових відходів. Об'єм кожного 1,1 кубічний метр. Що ще? Ну, раніше там Херсону передали 30 тонн пального, Вінницька міська громада. Від кого надходить допомога, які головні комунальні проблеми зараз в місті? Прошу.
Допомога надходить абсолютно від усіх міст нашої країни, в тому числі і від міста Києва. Там і приходив і громадський транспорт, і карети швидкої допомоги. І це якраз абсолютно будь-яка допомога, вона потрібна на сьогоднішній день місту Херсону, тому що треба зрозуміти, що і місцевого бюджету фактично в місті Херсоні немає, тому що ті підприємці, які працюють, це виключно дрібні підприємці, це кафешки і не більше того, а всі підприємства не працюють і працювати не можуть. Я знаю, що міжнародна організація ФАО з безпеки продовольства передала надпотужний дизель-генератор для Херсонського хлібзаводу. І ми всі чекаємо, що запуститься Херсонський хлібзавод. Можливо, це буде єдине підприємство, яке запуститься після деокупації міста Херсона. Також на сьогоднішній день є допомога лікарів без кордонів, які працюють і забезпечують якраз містян медичною послугою, безкоштовним медичним обслуговуванням і медичними препаратами безкоштовними. Тобто на сьогоднішній день допомога в місті Херсоні потрібна абсолютно, абсолютно в усіх напрямках. Те, що стосується мусорних контейнерів, то зараз з приходом нового керівника обласної військової адміністрації Олександра Прокудина він взяв в ручне управління Херсонську міську військову адміністрацію, тому що попередньо була велика кількість скандалів якраз щодо передачі сміттєзвалища міського якійсь приватній фірмі, незрозуміло, в оренду, і були проблеми якраз з вивозом мусора і з організацією вивозу мусора. На зараз ці проблеми поступово вирішуються. Тобто, на превеликий жаль, під час війни хтось все ж таки намагається щось заробляти, в тому числі і на деокупованому місці.